Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, візьму цю колоду, найкращий зірковий таролог. Зараз знижки на амулети 80%. Нікому нічого не висилаю. Це моя авторська методика. Це моя авторська методика, завдяки якій ви йдете в трансформації. Тільки так, бо якщо ви не змінюєтесь, дівчата, буде так, як буде. Дивитися розклади – це дуже круто. І думати, що хтось над вами жалиться – ні, ви Бог. І ви сама собі можете все дати. Але для цього треба змінитися щодо своїх енергій. І так, ох, що ж проявиться те таємне в вашому житті? Ох, зараз. Угу. Є відлюдник в вашому житті. Це, ну, можливо, тут і ви, і він, я думаю, тому що тут карти не сказали однозначно. Відлюдник – це частина людина, яка сама по собі, він один, він копається в собі, проходить трансформації. І тут я бачу, що, Боже, що він захищає свої особисті кордони, але і ви від нього захищаєте. Тут іде двійка чаш, розумієте? Взаємне кохання, тобто парочка. Мені вже писали дівчата, забула там, хто там, Тарас і Одарочка, да? У вас взаємне кохання, це правда, це не вигадане. І імператриця, ви могли для цього чоловіка або є вже жінкою, яка народила йому дітей, або ви в шлюбі з ним, або були. Якщо ні, і так буває, це нормально, він бачить вас ту жінку, від якої б він хотів мати дітей. Оце мені Лена, ти обрізала оці короткі. Леночка, привіт, це я перукарю маму передаю. Це так мені незручно. Він бачить вас жінку, від якої він хотів мати дітей, він бачить вас особливу жінку, розумієте? Тобто така, як ти, буває раз на 100 життя і то із неба. Тобто це пісня про вас і для вас. Так, а що ж проявиться? Що таємне проявиться? Чи знаєте ви цього чоловіка, напишіть. Що таємне проявиться? Ну, проявиться те, що він вам скаже, що ви його кохана жінка. Так, і причому це буде дуже неочікувано, дівчата. От ви знаєте, ви чекаєте там зараз, дивитесь, коли ж, коли. А як тільки ви відпустите його, займетесь своїм життям, з амулетами це дуже легко зробити, тут же ж неочікувано він проявиться просто, без слова просто. Так, проявиться, у нього є це вже в планах.